Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пекін усіляко відхрещується від заяв про військову допомогу Москві. Тим часом з'явилася інформація про те, що Росія може отримувати від Китаю дрони камікадзе. Наявні дані свідчать про те, що наразі ведуться переговори. У них беруть участь військові з Росії, а також китайський виробник безпілотників Xi'an Bingo Intelligent Aviation Technology. За наявною інформацією, компанія Bingo дала згоду на виготовлення та тестування 100 прототипів безпілотників ЗТ-180. Їх планують передати російському Міноборони до квітня 2023 року. Зауважимо, що такі дрони, за словами військових експертів, здатні нести боєголовку вагою від 35 до 50 кілограмів. Цікаво, що наступний етап співпраці з Bingo передбачає самостійне виготовлення дронів. Компанія постачатиме Росії компоненти, з яких країна-агресорка зможе збирати близько 100 таких дронів на місяць. Також джерела розповідають, що конструкція таких дронів камікадзе може нагадувати іранські шахіди. Власне, останніми росіяни регулярно атакували Україну, зокрема житлові будинки, електростанції, об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, внаслідок низки атак гинули та страждали мирні мешканці нашої держави. Росія може отримати від Китаю дрони камікадзе, а може не отримати. Наразі ж варто бути готовими до того, що ворог може здійснити чергову масовану ракетну атаку по Україні. І про це повідомляють також в ГУР Міністерства оборони. Глава ГУР Міністерства оборони підкреслив, що нічого незвичайного не буде. Водночас він пояснив, на які масштаби ракетного удару слід очікувати українцям 24 лютого у роковини повномасштабного вторгнення. Давайте так, нічого незвичайного до 24 лютого не буде. Звичайні намагання. Планується невеликий ракетний удар, розповів Кирило Буданов. Він поспішив заспокоїти українців. За словами очільника української розвідки, ми таке пережили вже понад 20 разів. Водночас він зауважив, що використання ракет, а також дронів камікадзе досить старий метод. В той же час Китай також цинічно опублікував свій план щодо врегулювання війни в Україні, іншою рукою постачаючи дрони. За даними китайського МЗС, план складається з 12 пунктів: повага до суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення військових дій, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, зменшення стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнній відбудові. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!